Розділ 21. Дощі, які затопили ельфів та армію Федерації, залишались грозовими хмарами на західному обрії, і саме їх бачили дві бідні жінки, що вели літнього сліпого батька через ворота Тірсіса поруч з іншими торговцями, купцями та кур'єрами. Вони всі прийшли з навколишніх громад, щоб обміняти товари. Як і більшість, вони розбили табір перед воротами, бажаючи увійти рано, щоб отримати найкращі місця на ринку, де відбувалась торгівля. Вони йшли так швидко, як тільки могли. Жінок сповільнював старий, який час від часу спіткався. Солдати Федерації вишикувались на вході через зовнішні та внутрішні стіни. Вони перевіряли кожного, хто проходив, відводячи вбік тих, хто здався підозрілим. Для них було незвично продивлятись усіх, хто входить в місто, тому що раніше вони перевіряли усіх, хто може піти. Але падішара Кріла, лідера повстанців, мали стратити опівдні наступного дня, і Федерація була стурбована тим, що повстанці спробують його врятувати. Усі думали, що цей задум зазнає невдачі незалежно від того, наскільки добре він був задуманий, тому що міський гарнизон стояв повною силою, близько 5000 чоловік. Заходи безпеки були надзвичайними. Проте нічого вирішили не залишати на волю випадку. Саме тому охоронці перевіряли кожного. Вони вирішили відвести вбік злидарок і старого. Випадковий вибір командира солдатів. Їм трьом було наказано стояти окремо від натовпу, зайняти місце в центрі двору і там чекати на допит. Розсіяні погляди з натовпу спрямувались на них. «Краще ви, аніж я», здавалось, говорили вони. Пил підіймався з кожним кроком, а повітря ставало гарячим і липким. «Імена!» – скомандував офіцер черговий. «Асра, Вінтат і наш батько Кріап», – сказала та, у якої було обірване заплутане рудувате волосся. Виразки вкривали її обличчя, і жінка пахла сміттям. Офіцер глянув на іншу жінку, яка одразу відкрила рот, щоб показати почорнілі зуби і сире червоне горло, в якому не було язика. Офіцер ковтнув. «Вона не може говорити», – сказала перша, посміхаючись. «Ви звідки?» «З Пайкіран. Знаєте таке село?» Офіцер похитав головою. Він зміряв жінок поглядом, а також купи ганчірок, які вони несли прив'язані до спин. Нічого не варте сміття. Він глянув на старого, чия голова опустилась в капюшон.
Офіцер ступив вперед і зняв його. Голова старого смикнулась, і його почорнілі повіки відскочили, щоб показати густу молочну рідину там, де мали б бути очі. Офіцер скрикнув: «Йдіть!» І він швидко відійшов, щоб допитати наступного нещасного. Жінки і старий слухняно пішли геть, повернулись у натовп, пройшли крізь кордон охоронців, що вишикувались біля стін, і пішли в місто. Вони знаходились далеко від тірсійського шляху, на бічних вулицях, де не було вартових. Через кілька хвилин Меттіро виплюнула пофарбовану фруктову шкірку, приклеєну до внутрішньої сторони рота, і сказала: «Я ж казала, це занадто ризиковано. Але ж ми пройшли, вірно?» Роздратовано відрізав Морган. «Припини скаржитись і відведи мене туди, де я зможу вимити очі». «Замовкніть обидвоє», наказала Демсон і поквапила їх уперед. Нерви були натягнуті. Вони почали сперечатись про те, хто має увійти в місто. Ця суперечка була спричинена новиною про майбутню страту Кріла. 1,5 дня недостатньо, щоб його врятувати, але це їхній ліміт. Тож Морган вирішив, що початковий план потребує змін. Замість того, щоб відправити Метті й Демсон в місто самих, він теж увійшов. В кращому випадку у них є сьогоднішній день і ніч, щоб знайти крота, привести сюди Чандоса і інших повстанців через підземні тунелі та розробити план порятунку Падішара. Морган наполягав на тому, що потрібно діяти, що він повинен негайно потрапити в місто. Він не міг дозволити собі чекати настання ночі. Демсон і Метті однаково насідали на нього і казали, що будь-яка спроба прослизнути втрьох повз охоронців ставить під загрозу увесь задум. Це було достатньо важким завданням для двох і втричі небезпечнішим для трьох. Чому б йому не подумати там, поза містом? Хіба він не провів достатньо часу в Тірсісі, щоб знати, де все знаходиться? Так і було. Але, врешті-решт, Морган виграв суперечку, вказавши, що він взагалі не може думати, допоки не дізнається, де тримають Падішара. А він цього не дізнається, допоки не зайде в місто. Але він і заплатив ціну, залишивши меч Лія, бо перевдягання, можливо, і спрацює, тільки якщо при них не буде зброї. Шанси на те, що охоронці знайдуть меч, занадто великі. Незважаючи на протести горця, дівчата не поступились. Меч Лія залишився із Чандосом. Демсон повела їх по провулку до бічних дверей у покинуту будівлю.
Штовхнула і завела їх всередину. Інтер'єр був тісним, затхлим, пил висів у повітрі. Вона зачинила двері. Усі перейшли кімнату до других дверей, звідти зайшли в іншу кімнату, таку ж задушливу. Маленький двір показався за нею. Вони перетнули ранкові тіні і у супроводі слабкого запаху польових квітів зайшли у старий сарай, наповнений інструментами й верстаками. Демсон залишила супутників там і пішла з жерстяною мискою. А коли повернулась, та була наповнена водою. Усі троє обмились. Коли вони привели себе до ладу, то порились в тюках ганчірок і витягли гарний одяг. Знявши старий, вони перевдяглись і сіли на пару верстаків, щоб обговорити, що робити далі. Я піду першою та спробую встановити контакт із кротом, сказала Демсон, розчісуючи вузли свого заплутаного рудого волосся. Закінчивши, вона заправила його в шарф. Є знаки, які я можу залишити, він їх зрозуміє. Після цього повернусь, і ми подивимось, що можна дізнатись про Падішара. Потім мене доведеться десь вас залишити, поки я піду чекати крота. Він може не прийти, якщо побачить нас усіх. Він не знає нікого з вас і буде дуже обережним після того, що сталося. Якщо він прийде, ми з ним рушимо за Чандосом і рештою, зустрінемось з вами знову на світанку. Якщо він не прийде, а ось цього не кажи, урвав її Морган. Просто зроби усе, що можеш. Демсон подивилась на Метті. Наскільки добре ти знаєш місто? Досить добре, щоб триматись подалі від неприємностей. Демсон кивнула. Якщо зі мною щось трапиться, то ти будеш виводити Моргана. Зачекайте хвилинку, вигукнув той. Я не збираюсь. Ти збираєшся робити те, що тобі скажуть. Твої плани нічого не варті, якщо я зазнаю невдачі. Якщо Федерація схопить крота, і якщо вони схоплять мене, то більше нічого не вдієш. Морган подивився на дівчину, приглушений її гнівом і рішучістю, який бринів у її зелених очах. Метті взяла горця за руку і відвела його на крок назад. Я про нього подбаю, пообіцяла вона. Демсон кивнула, і її обличчя трохи пом'якшало. Вона піднялась, огорнулась плащем, кивнула їм і покинула їх. Морган дивився вслід дівчині, відчуваючи себе безпорадним. Вона мала рацію. Він нічого не зробить, якщо їй нічого не вдасться. Успіх будь-якого плану залежить від неї і крота. Саме вони мають привести Чандоса і повстанців у місто. Без магії меча або без підтримки союзників він ніяк не допоможе Падішару. І подумав, що усі події повисли на дуже тонкій нитці. «Хочеш поїсти?» – весело запитала Меттіро.
Її темні очі блиснули, і дівчина протягнула йому яблуко. Вони чекали в тіні сараю майже до полудня. Повітря густішало від спеки, сонце повільно проходило свій шлях. Морган задрімав на деякий час, втомлений довгим маршем і непевним нічним сном перед воротами у своєму незручному одязі. Він виявив, що думає про Пара і Кола, і про дні до Тіней і Аланона, про часи, коли вони жили і рибалили у високозем'ї, про своє власне дитинство, про довгі повільні дні, коли життя здавалося захоплюючою грою. Він думав про Стеффа, бабусю Елізу і тітоньку Джилт, а також про пришвидшення. Ці спогади втрачали трохи своєї чіткості з кожним днем. Здавалось, всі вони покинули життя горця дуже давно. Сонце завмерло над їхніми головами, коли Демсон нарешті повернулась. Вона розчервонілась від спеки і вкрилась пилом, але в її очах бриніло хвилювання. Вони тримають Падішара у тій же сторожовій вежі, де вони тримали мене, оголосила вона, сідаючи на одну з лавочок, знімаючи плащ. Вона зробила довгий ковток з чашки води, яку їй запропонувала Меттіро. Здається, про це знають всі. Вони планують відвести його до головних воріт завтра опівдні і повісити на очах у всього міста. Як він? Хтось казав? Швидко запитав Морган. Дівчина похитала головою і ковтнула. Його ніхто не бачив, але ходять розмови серед солдатів, що скоро Падішару Крілу кінець. Вона глянула на Меттіро, яка нахмурилась. Тобто це все загально відомо? Вона кинула на Демсон задумливий погляд. Я не довіряю такому. Загальновідомість часто, врешті-решт, означає неправду. Демсон похитала головою. Всі навкруги впевнені у цьому, але я думаю, що нам треба упевнитись, вірно? Метті нахилилась вперед, спершись ліктями на коліна, поклавши підборіддя на долоні. Її хлопчаче обличчя напружилось. Ти розповідала, що вони використали тебе, щоб заманити Падішара. Морган вирячив очі. Він чув про це вперше. Отож, наскільки більше Демсон розповіла Меттіро. Це спрацювало один раз, тому шанси досить великі. Вони 100% спробують знову, але змінять правила. Переконаються, що цього разу ніхто не втече. Замість використання живої приманки, можливо, вони використають загальновідомі чутки. Морган кивнув. Він вже подумав про це. Приманка. Вони очікують, що Падішара хтось буде рятувати, тож тримають, скоріш всього, його десь в іншому місці. Метті урочисто кивнула. Погоджуюсь. Демсон знову зіп'ялась на ноги. Я залишила позначки для крота, які він не пропустить. Якщо він прийде, то сьогодні вночі. У мене є шанс повернутись і спробувати з'ясувати, де Падішар насправді.
Я теж іду. Морган піднявся і потягнувся за плащем. Ні, раптово й твердо випалила Метті Ро. Вона встала між ними. Ніхто з вас не піде. Вона потягнулася за своїм плащем. А піду я. Без маскування вас впізнають, і ви нічого не дізнаєтесь. Краще залишайтесь тут. Вона повернулась до Демсон. А ти не можеш ризикувати далі. Зрештою, вони теж знають, хто ти. Було досить ризиковано виходити сьогодні вранці. І щоб не сталося, ти повинна залишатись в безпеці, допоки не зможеш зустріти крота і привести повстанців. А цього не вийде, якщо ти опинишся в компанії Падішара. Крім того, я знаю краще, як потрібно слухати і знаходити рішення. Моя робота – викривати таємниці. Вони подивились на неї, не говорячи. Морган почав заперечувати, але під поглядом Демсон замовк. Вона має рацію, і цього б хотів Падішар. Горець знову спробував заговорити, але Демсон урвала його. Ми будемо чекати тут, Метті, і будь обережною. Та кивнула та накинула плащ на плече. Вона напружила своє гладеньке обличчя і стисла щелепу. Не чекайте, якщо я не повернусь до темряви. Вона кинула Моргану швидку, іронічну посмішку. І не турбуйся так сильно про мою безпеку, горець. Потім вона перетнула двір і зникла у дверях. Вони чекали на Метті увесь день, сидівши під сараєм, намагаючись отримати ту невеличку втіху тіні, яку він надавав. Сонце повільно проходило на захід, спека наростала, повітря було нерухомим. Щоб скоротити час, Морган почав розповідати Демсон, як він з Падішаром стояли проти Федерації на виступі. Але розмова не полегшила нудьгу, як він сподівався. Замість цього вона повернула спогад, який він намагався забути. Не про Стефа або Тіл, не про те, як повзун нищив печери, а про жахливе, страшне відчуття, будучи позбавленим магії меча Лія. Він зрозумів, що саме магія зробила його залежним. У своєму бажанні сили він повністю підкорився їй. Морган пам'ятав, як ця сила зв'язувала його, як він страждав від її втрати потім, як вона позбавила його мужності й рішучості, коли він потребував їх. І тепер знову боявся того, яку ціну заплатить, використовуючи меч. Це змусило його знову подумати про пара, проклятого, а не благословенного магією пісні бажання, магією потенційно в 10 разів сильнішою, ніж магія меча Лія.
силою, з якою він був змушений боротись з самого народження, і яка тепер еволюціонувала якимсь страшним чином. Морган думав, що йому пощастило. Багато хто йому допоміг. Стеф, Падішар, Вокер, Пришвидшення, Хорнердис, а тепер Демсон і Меттіро. Кожен приніс певну міру розуму і рівноваги в його життя, не даючи загубитись в розпачі, який міг би заволодіти ним. Щось він покинув назавжди, щось забув. Але все ж поруч завжди були друзі, коли він їх потребував. А на кого міг покластись Пар, особливо тепер, коли Кол помер. Падішар теж зник. Вокер або Рен? Цікаво, вони досягли успіху. Коглайн? Ще пару допомагали Демсон і Кріт, здебільшого тільки Демсон. А тепер і її у нього не було. Тож молодший Омсфорд знову один. Одна думка вела до іншої, і хоча він почав розповідати про Падішара і виступ, врешті зрозумів, що повернувся до пара, до друга, якого він підвів. Він пообіцяв залишатись з ним, присягнувся його захищати, але не дотримався цієї обіцянки і виявив, що бажає мати ще один шанс, щоб надолужити усе. Демсон теж говорила про Омсфорда, і тембр голосу дівчини видавав її почуття більш впевнено, аніж будь-які слова. Вона обрала Падішара Кріла замість пара, і хоча це був виправданий вибір, для неї не було тіхи в ньому. Я втомилась обирати Морган Лія, прошепотіла вона. Вони деякий час мовчали і лежали у притулку, попиваючи теплу воду, щоб їхні тіла не зневоднювались. Я втомилась від того, що постійно обираю, постійно приймаю рішення, які не хочу приймати, тому що, що б я не вирішила, у будь-якому разі когось ображу. Вона похитала головою. Я втомилась, Морган, і не знаю, чи можу продовжувати далі так само. В її очах стали сльози, породжені думками й почуттями. Горець похитав головою. Ти продовжиш, Демсон, тому що мусиш. Зараз від тебе залежать люди. Ти знаєш це. Від тебе залежить життя Падішара і життя пара. Не хвилюйся, ми їх знайдемо, ти і я. Не зупинимось, допоки не зробимо це. А до того часу нам не можна бути втомленими. Горець сам собі здався дещо зверхнім, і це йому не сподобалось. Але дівчина кивнула у відповідь і змахнула сльози.
Вони повернулись до очікування Метті Ро. До настання ночі вона все ще не повернулась. Швидко темніло, небо наповнювалось зірками. З заходу продовжував наближатись штормовий фронт, і в стінах міста повітря почало охолоджуватись. Демсон піднялась. Я не можу більше чекати, Горець. Я повинна піти зараз, якщо хочу знайти крота, і ще мати час привести повстанців у місто. Вона накинула плащ і зав'язала його. Чекай тут на Метті. Коли вона прийде, дізнайся усе, що зможеш. Коли вона прийде? Це якщо вона прийде. Дівчина легко доторкнулась до його плеча. Щоб не сталося, я повернусь за тобою так швидко, як зможу. Він кивнув. Хай щастить, Демсон, будь обережною. Вона посміхнулась і зникла у тіні. Звук її кроків відлунив на камені і згас у тиші. Морган сидів сам у темряві і слухав звуки міста, які повільно затихали та вмирали. Над головою рухались хмари і почали затуляти зірки. Ніч стала темнішою. Дивна тиша опустилась на Тірсіс. Падішар, подумав Горець. Тримайся, ми йдемо. Він намагався, але не зміг заснути. Спробував подумати, що може зробити, але для цього треба покинути сховище, і якщо він піде, то навряд чи повернеться. Тож довелось чекати. Плани порятунку переповнювали його розум, але вони були такими ж ефемерними, як дим, засновані на припущеннях, а не на фактах, і загалом безкорисні. Морган дуже хотів би пронести сюди меч Лія, щоб не відчувати себе зараз беззахисним. Він хотів би придумати найкращий план. І близько опівночі він почув скрегіт чобіт по каменю двору та підняв очі. Побачив Метті Ро, вона ніби матеріалізувалась у згасаючому зоряному світлі. Він швидко встав, а дівчина перетнула двір і сіла поруч, важко дихаючи. Я бігла останню милю, боялась, що ти підеш. Чому? Ти сама як? Вона подивилась на нього загнаними очима. Де Демсон? Пішла шукати крота, щоб провести Чандоса і решту через тунелі. Вона зустрінеться з нами тут, на світанку. Відповіді йому стала тривожна посмішка. Я рада, що ти тут. Він посміхнувся у відповідь. Але чомусь це здалось йому неправильним, тож Морган одразу запитав. Що сталося, Метті? Я його знайшла. Горець вдихнув. Розказуй, м'яко закликав він, відчуваючи, що не варто її квапити. На її шкірі блищав піт, а в очах був дуже дивний погляд. Вона нахилилась, їхні плечі торкнулись. Її хлоп'ячі, витончені риси напружились. Я пішла до таверн, шукаючи, слухаючи, знайшла кількох солдатів і молодшого офіцера.
Вивідала у них все, що змогла, і продовжила далі щось дізнаватись. Ім'я Падішара згадувалось, але лише мимохідь, у зв'язку із стратою. Потім прийшла ніч, а я все ще не дізналась, де його тримають. Вона ковтнула, потяглась за водою, зачерпнула чашку і зробила великий ковток. Він відчув, як забриніло її струнке тіло, а потім дівчина повернулась до нього. Я була впевнена, що вони будуть тримати його десь, куди не будуть ходити люди. Сторожова вежа – це лише приманка. Є ще в'язниці, але звідти просочилися б чутки. Отже, його мають тримати в місці, куди ніхто не захоче йти. Морган зблід. Яма? Вона кивнула. Так. Я пішла в народний парк і знайшла будинок, який охоронявся. Задумалась, чому так. Потім побачила, як вийшов офіцер, високопоставлений. Я пішла за ним. Ми трошки випили, і я дозволила йому переконати мене піти з ним кудись в приватне місце. Коли ми залишились наодинці, я приклала лезо ножа до його горла і поставила кілька запитань. Він ухилявся, але все ж я вивідала, що Падішара не тримали в камерах. А він живий? Настільки, щоб його можна було стратити публічно. Федерація не хоче, щоб чутки розповсюджувались. Хоче, щоб усі побачили, як помирає Кріл. Вони дивились один на одного. Яма, подумав Морган, і відчув, що щось у його шлунку холоне. Він сподівався ніколи більше туди не повертатись, навіть не наближатись. Він подумав про істот, що там жили, про примарних виродків, монстрів, а ще бар'єр магії, який розбив меч Лія. Горець відкинув цю думку. Яма. Принаймні він знає, з чим зіткнеться. Тож можна обдумувати план. Ти щось дізналась? Тихо запитав він. Дівчина похитала головою. А офіцер? Виникла довга тиша. Потім дівчина повільно повернулась до нього і зазирнула горцю в очі. Одразу за цим вона посміхнулась. Я перерізала йому горлянку. Кінець 21 розділу.